Троє поросят. Це оповідка про трьох малих поросяток і одного великого злого вовка. Троє поросят жили зі своєю матусею в будиночку під пагорбом, а великий злий вовк жив сам один у будинку на пагорбі, звідки йому було добре видно, як троє поросят цілими днями граються і веселяться. Одного дня матуся сказала поросятам: «От і настав час, коли кожен з вас мусить піти власним шляхом і збудувати свій власний дім». «Так, пора», – сказала перше поросятко, «аби ми пішли кожен своїм шляхом», – продовжило друге поросятко і оселилися у власних будиночках, додала третє поросятко. Отож поросята зібрали речі, і незабаром усі були готові полишити будинок під пагорбом. «До побачення», – прощалася з поросятками їхня матуся. «І не забувайте про великого злого вовка. Ви ж знаєте, що він їсть малих поросят». «Не забудемо», – гукнули вони. «В означає великий», – сказала перше поросятко. «З означає злий, В, сказала друге поросятко. «В означає вовк», – додала третє поросятко. Потім вони попрощалися з матусею і весело вирушили у світ. Незабаром поросята прийшли до великого дерева, від якого прямували три шляхи. «Я піду цією дорогою і збудую там дім, де вона закінчиться», – сказала перше порося. «Я піду он тією дорогою і збудую там дім», – сказала друге порося. «А я залишуся і збудую дім тут», – сказала третє порося. І поросята пішли кожен своїм власним шляхом. Перше поросятко збудувало собі дім із соломи. Раз, два, три, чик-чик-смик, і будиночок готовий, але він не був ані дуже гарний, ні надійний. «Ну, і що з того, – подумала поросятко, – мені не хочеться працювати цілий день. Хочу грати на сопілці і танцювати». Саме так воно і зробило. Але хтось спостерігав за ним, заховавшись у старому тряхлявому пеньку. Той, хто полюбляє ласувати маленькими поросятами. Друге поросятко збудувало собі дім з гілок. Раз, два, три, цюк-цюк-стук, і будиночок готовий, але він також не був ані дуже гарний, ні надійний. «Ну то й що, – подумало поросятко, – не хочу я працювати цілий день. Хочу грати на своїй скрипочці і танцювати». Так воно і зробило.
Але хтось за ним стежив, заховавшись у густому чагарнику. Той, хто полюбляє ласувати маленькими смачненькими поросятками. А третє поросятко збудувало собі дім із цегли. Це мав вийти гарний і надійний будиночок. Порося працювало дуже сумлінно і навіть змайструвало міцні дерев'яні двері. «Ось тепер я можу відпочити і заграти на дуді», – сказала третє поросятко і так і вчинило. Але хтось дивився на нього, заховавшись неподалік в очереті над озерцем. Той, хто полюбляє ласувати маленькими гарненькими поросятами. Наступного дня хтось швидко спускався з пагорба вниз. Це був великий злий вовк, і він мчав прямо до будиночка із соломи. Вовчисько постукав у двері і погукав: «Поросятко, поросятко, пусти мене в дім». Перше порося подивилося у вікно і побачило великого злого вовка. «Ні-ні», – крикнуло воно, – «ні за що не впущу. А я зараз як чхну, як дмухну, і будиночок твій ущент розвалю», – погрожував вовк. Вовк набрав повну пащеку повітря, дмухнув з усієї сили, і будиночок із соломи розсипався. Поросятко ледве встигло схопитися за якусь галузку і врятуватися від зубів вовчиська. Воно чимдуж утікало від вовка до свого братика, котрий збудував дім із гілок. «Рятуй, рятуй!» – гукало порося. «Сюди біжить великий злий вовк». Друге поросятко швидко впустило братика в дім і замкнуло двері. Вовк тим часом натягнув на себе овечу шкуру, а потім подався до будиночка з гілок і постукав у двері. «Поросятко, поросятко, пустіть мене в дім», – прохав він сумирним та солодкавим голосом. «Хто там?» – спитало друге поросятко. «Я овечка», – заскиглив вовк. Двоє поросят визирнули з вікна і, на своє щастя, помітили, що під овечою шкурою світиться вовче очисько. Тож друге поросятко гукнуло: «Я тебе ні за що не впущу в дім». «А я зараз як чхну, як дмухну, і будиночок твій ущент розвалю», – погрожував вовк. Він глибоко вдихнув, дмухнув, і будиночок із гілок розсипався. Двоє маленьких поросят ледве встигли врятуватися. Вони помчали до цегляного будиночка, котрий збудував їхній брат. «Рятуй, рятуй!» – кричали вони. «За нами женеться великий злий вовк». Третє порося швиденько впустило їх у дім і замкнуло двері.
Вовчисько прибіг до цегляного будиночку і почав стукати в двері. «Поросятка, поросятка, впустіть мене в дім», – гукав він. «Ні, ні, нізащо тебе не впущу», – мовило третє порося. «А я зараз як чхну, як дмухну, і будиночок твій ущент розвалю», – погрожував вовк. Двоє маленьких поросят так тремтіли від страху, що сховалися під ліжко. Але третє поросятко заспокоїло їх. «Не бійтеся, вовк не зможе здмухнути цей будинок, адже він дуже міцний». Третє порося причинило вікно і сказав вовкові: «Дмухай і хукай, вовче, скільки тобі заманеться. Ми тебе зовсім не боїмося, ані трішечки». І великий злий вовк почав дмухати. Він набрав повні груди повітря і видихнув, знову вдихнув і якнайсильніше вдмухнув, знову вдихнув і знову дмухнув, знову і знову. Вовчисько аж почервонів від натуги. В нього посиніли вуха і мало не вилізли очі, але цегляний будиночок розвалити йому не вдалося. Зрештою, вовк зовсім знесилів, але так і не зміг дістатися до поросят. «Я знаю, що робити», – надумав він і зловісно усміхнувся. «Я вилізу на дах будинку по цегляній стіні». Великий злий вовк швидко опинився на даху. «А тепер я залізу до будинку через комин», – проказав вовчисько. Троє малих поросят у будиночку чули, як вовк ходить по даху. «Вовк на даху», – верескнуло перше порося. «Він пролізе сюди крізь комин», – зойкнуло друге. «Ні, не пролізе», – запевнило третє порося. «Ану швиденько тягніть сюди казан з водою». Брати послухалися і принесли казан з гарячою водою, а потім поставили його в пічку під камином. Вовчисько спустився вниз димарем і бовть, він упав прямісінько в казан з окропом. Вовк так ошпарився, що несамовито підскочив і миттю вилетів крізь комин назад на двір. А потім тікав і тікав, не озираючись, аж поки не добіг додому і вже ніколи не полишив свого пагорба. Він спускався вниз. Вовк і досі живе в будинку на вершечку пагорба і мешкає там сам. Він і досі великий, але вже не такий злий. А на маленьких поросят він навіть і дивитися боїться. І троє маленьких поросят тепер разом живуть у цегляному будиночку. Вони грають, танцюють і щодня радіють та співають. Не страшний нам злющий вовк, злющий вовк, злющий вовк, злющий вовк. Траля-ля, траля-ля. Кінець.